Казка "Цар-Ворон". Жив на світі бідняк. І нічого, крім тісної хати, смужки землі та двох маленьких волів у нього не було. А ще були в нього дружина і багато дітей, які увесь день кричали та просили їсти. Пішов якось бідняк у поле і взяв із собою наймолодшого сина. Тільки почав землю орати, як раптом небо над ним потемніло, наче ніч настала. Підняв він голову, подивився, що за хмара небо затулила, і побачив дивного птаха. Дзьоб у птаха, наче гострий спис, кіхті, наче гачки, а крила такі великі, що сонце затуляють. Перелякався бідняк, а птах сів на поле і накрив крилами його самого, і сина, і волів, і плуг. Та ще більше перелякався чоловік, коли птах заговорив людським голосом. Скажи, бідняк, що мені у тебе взяти, сина чи волів, а то мої дітлахи дуже зголодніли. Бери мене, сказав бідняк, я вже старий і досить намаявся на цьому світі. Ні, відповідає страшний птах, ти мені не потрібен. Ти багато табаку курив, твоє м'ясо погане, і мої дітлахи від нього захворіють. Давай або сина, або волів. Замислився бідняк, що ж мені робити? Дітей у мене багато, якщо віддати одного сина, все одно багато залишиться, а волів тільки два. Як без них поле орати та й дров привезти? А птах квапить. Ти довго не думай, відповідай, кого мені віддаси. І тут став птах під собою кігтями шкрябати. Подивився бідняк на ці кігті, і шкода стала йому сина. Хай буде, що буде, та не віддам я своєї дитини у ці страшні кігті. Бери волів, сказав сумно чоловік. Твоє щастя, що віддав волів, а не сина, а то я б тебе разом з волами зі світу зжив, відповів птах. І знай, за волів я тобі добре заплачу. Прийшли до мого палацу одного з синів. Я дам йому все, що він забажає. А де твій палац?
Питає бідний чоловік. Палац мій за зеленими гірськими луками, за густими дрімучими лісами, на сріблястій галявині. Хай тільки твій син спитає, де живе цар Ворон. З цими словами птах схопив волів разом з плугом і полетів. Сумний повернувся додому бідняк. Куди це воли ділися? Питає чоловіка дружина. Розповів бідняк, що з ним сталося, заплакала жінка. Що ж тепер з нами буде? Якого ж урожаю чекати, якщо ти поле не орав, зерна не сіяв? Не горюйте, мамо, сказав старший син. Піду я зараз до царя Ворона, хай він заплатить за волів, а якщо не повернуся, зайвий окраєць хліба залишиться. Ще більше розплакалася бідна жінка. Не треба нікуди ходити, синку, з'їсть тебе страшний птах, а шматок хліба в домі завжди знайдеться. Та син не став її слухати. Зібрала мати йому в дорогу торбинку, поклала туди шматок хліба та цибулину. І пішов старший син шукати ті луки зелені, ліси дрімучі, де на сріблястій галявині стоїть палац царя Ворона. Пройшов парубок одні гірські луки, пройшов другі і опинився у густому лісі. Захотілося йому їсти. Сів хлопець під кущем, дістав з торбинки шматок хліба та цибулину, тільки відкусив перший шматок, бачить, перед ним стара кульгава ворона скаче, підстрибує на одній лапі. Бажаю щастя, каже ворона. І тобі того ж, відповідає старший син. Підскочила ворона ближче і просить: та чи не даси мені шматочок хліба? Дуже я голодна. Знайди собі сама, відповідає хлопець. Я теж голодний, а йти ще далеко. Нічого не можу тобі дати. Куди ж ти йдеш? Питає ворона. Шукаю сріблясту галявину, де знаходиться палац царя Ворона. Я теж туди поспішаю, та тільки ні крила, ні ноги мене не носять. Візьми мене на плече, а я тобі за це дорогу покажу. Як я тебе понесу, коли сам ледве рухаюсь, відповідає старший син.
Кульгава ворона підстрибнула, змахнула крилами і полетіла. Ба, яка хитра! На моїх плечах хотіла проїхатися, розсердився старший син. Склав у торбинку залишки хліба і пішов далі. Та ні сріблястої галявини, ні палацу він так і не знайшов. Заблукав у лісі і не зміг вийти. Чекали старшого сина дома, чекали, та так і не дочекались. Тоді середній син каже: піду я шукати царя ворона. Зібрала мати середньому сину торбинку, і відправився він у дорогу. Іде хлопець зеленими луками та густими лісами, бачить, ворони літають. І думає собі, мабуть, десь тут палац царя ворона, а навколо густий ліс. Зголоднів середній син, сів під кущем, витяг з торбинки шматок хліба та цибулину і став їсти. Раптом перед ним з'явилася стара кульгава ворона. Стала вона просити, щоб він дав їй шматочок хліба. Твій цар відібрав у нас волів, тож хай тебе й годує, відповів середній син. Тоді хоч на плече мене візьми, щоб я кульгава і голодна в лісі не загинула. А хлопець своє: хай тебе твій цар бере на плече. Тут ворона підстрибнула, змахнула крилами і полетіла. Здивований хлопець подивився їй вслід, піднявся і пішов, але і він не знайшов ні сріблястої галявини, ні палацу царя ворона. Чекали середнього сина вдома, чекали, та так і не дочекалися. Тоді молодший син каже матері: зберіть, мамо, й мені торбинку, може, я знайду братів і від царя ворона борг привезу. Заплакала стара жінка, стала сина відмовляти, та даремно. Змушені були батьки його відпустити. Йшов, йшов молодший син гірськими луками та дрімучими лісами. Зголоднів, сів під кущем, де колись сиділи його брати, і став їсти. Не встиг він проковтнути перший шматок хліба, як з'явилася кульгава ворона. Шкода стало хлопцю бідолашну ворону. Він взяв шматочок хліба і пригостив її. А цибулини не даси? Питає ворона. Чому б ні? Із задоволенням з'їла ворона хліб, з'їла цибулину, подякувала хлопцеві і питає: куди ти йдеш? Знаєш, з цього лісу жодна душа живою не виходила, бо заблукати легко, а повернутися неможливо.
Мені треба потрапити на сріблясту галявину, мовив молодший син. На тій галявині стоїть палац, у якому живе цар Ворон. Мабуть, там і мої старші брати. Візьми мене собі на плече, бо я не можу ступати на лапи і крила в мене слабкі, просить ворона. Чому б не взяти? Посміхнувся хлопець. Я ще ніколи ворону не носив на плечах. Посадив він ворону на плече і пішов. Йдуть вони лісом, а ворона шлях показує. Йшли вони так два дні і дві ночі. Пройшли один густий ліс, пройшли другий, раптом попереду щось засяяло. І нарешті опинилися вони на широкій галявині. Дивна була галявина, і трава на ній, і квіти, і навіть каміння, все з чистого срібла. Посеред галявини висока срібляна скеля, а на верхівці чудовий палац. Молодший син зупинився, наче зачарований. Навіть у вісні він такої краси не бачив. Сіли вони з вороною на краю галявини, доїли залишки їжі, і кульгавий птах каже: там на скелі стоїть палац мого царя. Шлях до нього тепер ти і сам знайдеш, а за те, що ти був такий добрий до мене, я дам тобі корисну пораду. Коли мій цар почне тебе питати, яку винагороду ти хочеш отримати за волів, не проси в нього нічого, крім того, що він кладе собі під голову, коли лягає спати. Сказала це ворона і зникла. Піднявся хлопець на скелю, тут його зустріла охорона і привела прямісінько до срібного трону, де сидів цар Ворон. Як ти знайшов сюди дорогу? Питає він хлопця. Добрі люди підказали, відповів молодший син. Він не хотів казати про кульгаву ворону. Якщо ти зміг до мене добратися, то я повинен дотримати свого слова. Подивись усі мої палати та вибери, що тобі більше сподобається, те ти й отримаєш. Три дні і три ночі ходив син бідняка по царських хоромах, та й десятої частини палацу не обійшов. Приходить до царя ворона й каже: розкішні та багаті у тебе палати, царю. Багато що мені сподобалося, та що я стану робити з усім цим скарбом? Краще дай мені те, що кладеш собі під голову, коли лягаєш спати. Здивувався і розлютився цар Ворон. Звідки хлопцю відомо про це? Не інакше, як хто-небудь з ворон порадив. І у гніві наказав відрубати голови усім воронам, які водили хлопця по палатах.
Почав цар умовляти сина бідняка відмовитися від свого прохання. Я дам тобі стільки волів і стільки золота, скільки вони зможуть вести на возі. Ні, дай мені тільки те, що кладеш під голову, коли лягаєш спати, не погоджувався хлопець, пам'ятаючи пораду кульгавої ворони. А цар пропонує своє. Хочеш, візьми все, що знаходиться у моїх палатах. Та хлопець не згодився. Що ж робити царю ворону? Витяг він з-під подушки маленький млин, на якому каву мелють, і віддав меншому сину бідняка, а потім загримав. Ось тобі те, що ти так бажав. Бери і геть з очей моїх іди, бо не утримаюсь і заклюю тебе. Поклав хлопець маленький млин у торбинку і кинувся геть з воронячого царства. Біг, не зупиняючись, доки не опинився у густому темному лісі, у тому самому, де зустрів кульгаву ворону. Сів він відпочити, відкрив торбинку, дістав маленький млин і став шукати хоча б крихітку хліба, але торбина була зовсім пустою. Безглузду пораду дала мені кульгава ворона, подумав хлопець. Навіщо мені цей млин? Краще б я взяв золото або хоча б їжі побільше, а то помру з голоду і додому не потраплю. Але він згадав, що цар Ворон готовий був віддати за цей маленький млин усі свої багатства, і став з цікавістю роздивлятися свою винагороду. З першого погляду млин наче простий, з ручкою на боці. Покрутив хлопець її і саме у цей час подумав: от якби зараз переді мною з'явився стіл, як у палаці царя Ворона, зі смачною їжею і усілякими напоями. Тільки встиг помріяти, як перед ним з'явився стіл з їжею і напоями, точнісінько, як у палаці. Зрозумів хлопець, у чому справа. Дивись-но, що мій млин уміє, зрадів син бідняка, але ненадовго. Згадав він про батьків, братів та сестер, які чекали його вдома голодні. Не став хлопець мешкати, знов покрутив ручку млина і сказав: «Хочу бути вдома». Радісно зустріли вдома меншого сина, стали його розпитувати, чи не зустрічав він старших братів.
Покрутив хлопець ручку млина, і раптом з'явилися і зниклі брати, і розкішний стіл з їжею. Ото вже було свято. Усі понаїдалися і з того часу вже ніколи не знали голоду. І всі, хто проходив мимо їхньої хати, вони запрошували у гості і щиро пригощали. Про царя Ворона ніхто ніколи більше не чув, проте завжди з подякою пригадували кульгаву ворону, адже маленький млин виконував кожне їх бажання. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.